Так, друзі, усім привіт! Випускаю нове відео, покажу те, що зробив по волиняночці. Значить, багато роботи не робив, тому що не було часу, але з приємного переможцям відео про Вікінг Луаз я відправив посилочки. Так, друзі, я вже біля нової пошти. Йдемо відправляти набори. Набори знайшли своїх власників, тому доєднуйтесь до наступних розіграшів, підписуйтесь на канал. Вони вже їх отримали, тому що посилочки були відправлені десь в середині тижня. Сьогодні прийшла смс з нової пошти, що вони вже їх забрали. Тому ще раз вітаю переможців. Знову ж таки, щоб прийняти участь в якомусь конкурсі, треба бути підписаним на канал і написати коментар під відео. Під цим відео також зробимо розіграш. Розіграємо з вами приз. Зараз його покажу. Круг кораловий від Дніпроему. Будь ласка, пишіть і слідкуйте за тим, як буде проводитися розіграш. Умови прості, підписуйтесь на канал і пишіть коментар під цим відео. Е, приємний бонус. Прислав чоловік, мій підписник, мені безплатно стяжки для Луазу. Ось такі стяжечки. Дивіться, як все гарно виконано. Дивіться, яка краса покрашена, все. Хто знає, про що я говорю, той розуміє. Це на майбутнє, якщо на шарах ставиш замість оригінальних шкварнів, то це шкварня шарикові, вони стягуються оцим. Тому дуже приємно, дуже дякую. Значить, приступаємо до того, що було пройдено по Луазу. Приємного перегляду, погнали.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that.
Ось так, друзі. Помаленьку, бачите, відпихаю, знімаю, ось так. І так рухаємося донизу. Головне не спішити і сильно не вигинати скло, щоб воно не лопнуло. Тобто помаленьку, помаленьку, з кутика взяли, бо він саме такий ослаблений. І помаленьку рухаємося до замочка. Потім звідси рухаємося тако сюдою до замочка і на себе акуратно нахиляємо і е, знімаємо. Так, секунда діла. Зняв, бачите, заради чого знімав. Яка ржа вже тут краска повідлуплювалася. Зачистити, обробити. Ось так. І тепер ще нюансик по склу. Значить, дивіться, для чого мотав. Резинка мусить бути беушна до беушної гумки. Якщо нова резинка, то нова, новий замочок резинки. Значить, беушний і бажано соблюсти сторони. Це вероятність зменшує того, що ви як будете ставити, воно лопне. Тобто беушне ставимо назад беушне все. А не інколи ставлять замок новий, потім не розуміють, чому не попадає або лопає. І, по-правильному, якщо новий замочок, то кожну гумку всередині буде прогрівати, але нема сенсу бавитися з цим всім. Це довго. Тому знімаємо з ліву сторону і зачищаємо, обробляємо віконний проєм. Так, є у мене ось такий засіб.
Кортанін F. Я ним обробляю всі полості, де, значить, є ржа. Зачистив ось тут від ржі. Зараз оброблю. Це все, звісно, буде зачищатися вже коли фінальний етап буде, але щоб не ржавіло, на даний момент і добре впиталася штука, після неї не ржавіє, ржа не, не розповсюджується. Я це все зараз зсередини і ззовні пройдусь і тоді законсервую, так сказати. Так, друзі, роботи по мотору продовжуються. Значить, встановили колектор верхній, колектор нижній, на мідні гайки, гравер закальоний, прокладочка на герметику. Значить, то до мотора це все діло. За подушки я розказував, подушки зроблені. Далі чіпляємо кріплення, значить, у нас генератора, генератора чіпляємо. І далі вже будемо по ходу дивитися, що нам треба. Виводити різні патрубки, дивитися, що за що відповідає. Ще будемо чіпляти, значить, вирізати люк під наш трамплер. Тому робити вихід, ось два отвори, це вихід на печку, ще кріплення печки треба буде зробити з тієї сторони. Також буде печка ВАЗ двадцять один нуль вісім, тому що вона гарно гріє. Печка двадцять один нуль вісім, чим вона класна, значить, ставлю її на ниву і ставити буду на волинянку. Чому? Тому що оці два дефлектори, вони дуже гарно дують. Там є радіатор, його повністю хватає забезпечити ниву, будь то трьохдверну, будь то п'ятидверну, ідеально вона швидко нагріває, все гарненько, тому для, для великого кузову цього волинянки печка ВАЗ двадцять один нуль вісім стане сюди ідеально. Тому працюємо, складаємо мотор, покажу вам, що, куди, за чим чіпляти. І помаленьку це все діло робимо, окультурюємо. Ну, на це все не дивіться. Моторний відсік буде краситись, це у нас, значить, пройдено від іржі. Та все герметиком всі шви. Всі шви обробив герметичком. І зараз накинув двірники. Для того, щоб накинув двірники, щоб зараз робити вихід воздушний під печку. Значить, печка присутня. І будемо робити, значить, вихід. Так, печка. Значить, що рішив? Маю ВАЗ двадцять один нуль вісім, маю ріжок цей москвич. Значить, думаю, її поставлю. Вона на два контура, тобто менше, більше. Значить, сюди поставлю ВАЗ двадцять один нуль вісім радіатор вже вмонтував плюс-мінус. Отак вона буде стояти, так, щоб можна було залити потім масло. Тут є нюансик. Відстань маленька, тому що там трамплер. Кожух, напевно, збільшу під провода на трамплер. Отвір один попадає, другий не попадає. Ну, буде сверлитися, значить, вище. Так вона буде приблизно стояти. Зараз мудрую, як вона, що до чого. Як чому сподобалась вона? Тому що тут є одна ноги. Раз, два. Сюди вихід буде на скло, там вихід буде на скло.
Все ж шикарно, все файно. Значить, труби перевару, скоріш за все, ті квадратні. Вивід, виведу сюди файно гофрованою трубою. Трубою буде ось сюди виведено на скло. І буде все шикарно, його хватить за очі. Тепер треба зробити короб. За короб хочу три тисячі, то я його зроблю з бля-, з бляхи сам. Буде полудурна, скажімо так, дріт-сварка робота. І виведу сюди во штатне місце. Ось, туди виведу. Бачите, тут вже почав герметизувати, там ще не обробив просто від іржі. Де обробив від іржі, там загерметизував. Ну, діло про печку, тому працюємо, виводимо це все діло, робимо. Подивимося, що буде далі. Так, роботи по печці продовжуються. Значить, з-, приварив по центрі, мішає всьому. Не буде її по центрі. Буде вона ось тут. Файно стає короб. Короб буде йти сюди, тут ще фільтр зроблю і буде туди під'єднуватися. Це, до речі, вже стоїть торпеда. Цю штуку розріжу, переверну сюди, щоб близько було до труби. Друга труба — це буде вихід на там те скло. Значить, на ноги пасажира буде ось та заслонка, щолк-щолк. Тут зробив, бачите, місце є, там просверлю потім під вивід шлангів. Тут заглушу. Тут зроблю більше отвір, зроблю більше, тому що тут, бачите, педаль газу незручно. Тут, до речі, заливна горловина під коробку, масло теж незручно. Я пробував, приварив це все діло, а потім, коротше, місце її отут. Тут вона не заважає нічому. І, до речі, шланги будуть виводитись ось тут. Умовно так, е, значить, ось, оцей от. І тут, тут десь, я ще не знаю де, скоріш за все, ось тут, е, буде газовий редуктор. І я думаю, що буде у нас система такої йти. Виходити в печку, через печку, і вже коли з печки йде в газовий редуктор, і газовий редуктор йде назад в систему. Отак буде, скоріш за все. Значить, по термостату його тут не буде. Я не хочу, не люблю той термостат, він мені не потрібен. Тому ось така справа.